П'ять китайських вантажних літаків 747 зникли поблизу Ірану. Ніхто не знає, що вони перевозили, але час зникнення викликає подив. Літаки вилетіли з Китаю 15, 16 і 17 червня одразу після ізраїльських ударів по Ірану. Вони пролетіли над Північним Китаєм, Казахстаном, Узбекистаном і Туркменістаном, перш ніж зникли з радарів поблизу іранського повітряного простору. Офіційно вони прямували до Європи, але жоден з них туди так і не долетів. Враховуючи, що ці літаки часто перевозять важке військове спорядження, їхнє зникнення підживлює припущення про таємні поставки зброї. Звісно, ці рейси могли бути невинними або просто цифровими аномаліями. Немає жодних доказів того, що вони приземлялися в Ірані. Але припущення не безпідставні. Китай має вагомі підстави підтримувати Іран. До 16% китайського морського імпорту нафти надходять з Ірану, а якщо враховувати весь регіон Перської затоки, то це 53%. Якщо Ізраїль зруйнує енергетичну інфраструктуру Ірану або заблокує Ормузьку протоку, наслідки не обмежаться Тегераном, вони можуть докотитися аж до Пекіна. Таку ціну Китай навряд чи прийме спокійно. Але є ще більш масштабна картина. Якщо війна загостриться і втягне США, Китай отримає саме те, що йому потрібно – стратегічну глибину. Тривалий конфлікт в Ірані приверне увагу США, виснажить їхні ресурси і змусить Вашингтон вступити у війну, яку він не планував і з якої не зможе легко вийти. Кожен долар, який Америка витрачає на боротьбу з Іраном, це на один долар менше, витрачений на стримування Китаю. І в той час, як Вашингтон все глибше занурюватиметься у ще одну вічну війну, Китай зможе зосередитися на тому, чого він дійсно хоче – на Тайвані. Це не означає, що Китай діє винятково. Америка зробила б те ж саме і зробила б знову, якби вони помінялися ролями. Але з реальної політичної точки зору це може бути тією можливістю, на яку Пекін чекав, і другої такої вже може і не бути. Зрештою, найкраща зброя Китаю – це привернення уваги Америки. Хто ще, крім Китаю? Протягом більшої частини своєї постреволюційної історії Іран намагався знайти надійну велику державу, на яку можна було б спертися. Якийсь час здавалося, що такою державою була Росія. Але правда в тому, що Москва ніколи не була надійним партнером. Вона обіцяла Ірану передові системи протиповітряної оборони і бойові літаки, але постачала їх із запізненням або взагалі не постачала. Частково це пояснюється тим, що Росія не хоче засмучувати Ізраїль. Це може здатися дивним, але російсько-ізраїльські зв'язки глибші, ніж багато хто уявляє. Понад мільйон ізраїльтян розмовляють російською. Обидві країни координують військові операції в Сирії. А за лаштунками їхні оборонні галузі підтримують тиху співпрацю. Коротше кажучи, Росія може втратити занадто багато, якщо повністю підтримає Іран.
Однак ця недовіра поширюється в обидва боки. Зі свого боку, Іран послідовно прагне підтримувати відкриті відносини з Європою через торгівлю, дипломатію чи енергетичну співпрацю. В результаті його регіональні цілі часто вступали в протиріччя з російськими, особливо на Кавказі та в Центральній Азії. Таким чином, альянс в його нинішньому вигляді побудований на зручності, а не на зобов'язаннях. Китай, навпаки, дотримується інших правил. Якщо він вирішить поглибити свою роль, то підґрунтя для цього вже є. Пекін не має колоніального минулого на Близькому Сході, емоційного багажу і територіальних амбіцій, що перетинаються. Він просто хоче нафти, торгівлі та впливу, і він готовий інвестувати в довгостроковій перспективі. Наприклад, у 2021 році Іран і Китай підписали 25-річне партнерство, яке вийшло далеко за межі символічної дипломатії. Угода окреслила довгострокову співпрацю в галузі енергетики, інфраструктури, телекомунікацій та військового розвитку. По суті, угода надала Китаю гарантований доступ до іранської нафти за значно заниженими цінами, одночасно пропонуючи Ірану мільярдні інвестиції, пов'язані з ініціативою «Один пояс, один шлях». Вона також відкрила шлях до участі Китаю в іранських портах, залізницях і цифрових мережах. Для Ірану ця угода стала засобом вижити в ізоляції, а для Китаю – шансом закріпитися на Близькому Сході без жодного пострілу. Але вплив Китаю не лише економічний, а й стратегічний. Візьмемо Сирію. Тегеран підтримав Асада в той час, коли Америка і Європа закликали до зміни режиму. Ця підтримка не була проявом лояльності, це був холодний прорахунок. Асад був ізольований і перебував під тиском. Його підтримка дала Ірану точку опори в державі, що розвалювалась. Зрештою, слабких союзників легше підкорити. Китай сьогодні має таку ж саму стратегію, але чи вирішить він її використати, ще належить з'ясувати. Іран зазнав серйозних ударів від Ізраїлю, але не розвалився, принаймні поки що. Момент реальної вразливості може бути не за горами, і саме тоді Китай може втрутитись. Не для того, щоб врятувати Іран, а для того, щоб перекроїти його, використовуючи угоди, кредити і зброю, зв'язавши його по руках і ногах. Іран не стане китайським сателітом за одну ніч, але його можна підштовхнути до чогось іншого, залежного, боргового і стратегічно корисного. Звичайно, багато з цих припущень ґрунтується на обставинах, які все ще змінюються. Але якщо якась країна і може отримати вигоду з цього конфлікту, то це Китай. Спритність рук.
Кожна війна залучає нових гравців. Чим довше тягнеться конфлікт між Ізраїлем та Іраном, тим більша ймовірність того, що в нього будуть втягнуті зовнішні сили. Для Китаю це і ризик, і можливість. Коротка війна змушує Пекін спостерігати збоку, але тривала, особливо та, що втягує Сполучені Штати, створює простір для дій Китаю. Якщо Сполучені Штати втрутяться військовим шляхом, тобто розпочнуть повномасштабні тривалі бойові дії, а Ірану вдасться протриматися достатньо довго, щоб уникнути повного краху, Китай може тихо втрутитися. Не з військами, а з обладнанням, таким як бойові літаки, засоби протиповітряної оборони, керовані ракети і супутникова підтримка. Всі ці технології Тегеран або не має, або виробляє лише в обмеженій кількості. Якщо ця підтримка буде надходити тихо, послідовно і непомітно, то Іран перетвориться на вічну війну. Зрозуміло, що ця матеріальна підтримка не виграє війну для Ірану, але вона продовжить бойові дії. І в цьому потенційно є сенс. Розумієте, Китаю не потрібен Іран для перемоги. Йому просто потрібно, щоб Іран вижив і виснажив американські ресурси. Лише це розтягнуло б політичний капітал і матеріально-технічну базу Америки на війну без чіткого виходу. Це було б дзеркальним відображенням того, що США зробили з Росією в Україні, створивши фронт, який повільно виснажує супротивника з плином часу. Такий затяжний конфлікт був би на руку Пекіну. Не тому, що Китай піклується про близькосхідну ідеологію, міжнародне право чи навіть Іран, а тому, що він виграє час. Відвернені Сполучені Штати дають Пекіну перепочинок у Східній Азії, дозволяючи йому зосередити свої зусилля на крихітному місці під назвою Тайвань. Тож, поки Вашингтон застряг у черговій нескінченній війні, Китай виграє час, щоб зміцнити свою військово-морську позицію, випробувати реакцію навколо Тайваню та змінити глобальні наративи. Відволікання Америки дає Пекіну найкращий шанс просунутись на Тайвань. Вашингтон просто не може витримати дві великі конфронтації одночасно, особливо якщо одна з них перетвориться на повільну, виснажливу кампанію. Пекіну навіть не потрібно буде діяти негайно. Сам факт того, що Вашингтон загруз, змінює стратегічну карту. Звичайно, такий результат залежатиме від того, як довго США залишатимуться залученими і наскільки обережно Пекін гратиме на випередження, але це була б можливість, яка випадає раз на покоління. У будь-якому випадку це розв'яже Китаю руки для зміни балансу сил в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, в той час як Америка дивитиметься в інший бік.
З усіма витікаючими наслідками. Кожне рятівне коло – це також і повідець. Якщо Іран прийме китайську підтримку, вона не буде безкоштовною. Подібно до того, як Асад став залежним від Ірану і Росії, щоб залишитися при владі, Тегеран може бути змушений грати аналогічну роль, цього разу в якості маріонетки Китаю. І як тільки це станеться, Іран може виявити, що він більше не той, хто приймає рішення. Якщо Іран почне покладатися на китайську зброю, фінансування і дипломатичне прикриття, Пекін очікуватиме впливу у відповідь. Не тотального контролю, але достатнього для того, щоб формувати рішення Тегерана і смикати за ниточки, коли це буде потрібно. Це поставить Іран у скрутне становище. Іноземна підтримка може допомогти йому пережити війну, але вона буде надана ціною стратегічної автономії. Найяскравіший приклад – Ормузька протока. Здатність Ірану погрожувати глобальним поставкам нафти через протоку є одним з найсильніших засобів стримування. Але якщо Китай стане його покровителем, ця можливість зникає. Близько половини китайського імпорту сирої нафти надходить з регіону Перської затоки. Він залежить від тих самих нафтових потоків через Ормузьку протоку і не потерпить порушення власної енергетичної безпеки. Іншими словами, найбільша сила Ірану може опинитися під загрозою не тому, що йому бракуватиме можливостей, а тому, що він більше не матиме повноважень їх використовувати. І саме у цьому полягає парадокс перетворення на маріонетку. Виживання приходить ціною втрати незалежності. Чим більше Іран покладається на Китай, тим більше він ризикує, що з ним поводитимуться так само, як Іран і Росія поводилися з Асадом, тримали на плаву, але ретельно контролювали. Рішення про війну, торгівлю і зовнішню політику все частіше проходитимуть через Пекін. І для революційної держави, яка довгий час пишалася своїм суверенітетом, це може виявитися найважчою ціною. Але якщо все стане на свої місця, Пекін, можливо, вже готується до того, що буде далі. Правда полягає в тому, що більшість вічних воєн починаються з часовою шкалою, але потім її пропускають.